Дмитрия Яворницкого, 100.
Йдеш собі центром міста, аж раптом тобі на голову обвалюється частина фасаду будинку. Така ситуація сталася на одній з вулиць Дніпра. Тут і досі розкидані крихти цегли на асфальті. А наслідки такого інциденту лише дивом не стали смертельними. Будинок в аварійному стані вже більш ніж 3 роки. Саме тоді і почалися обвали.
Упал балкон. Ну вот так вот. Повезло, что не кому-то на голову.
Жителі сотого будинку обурені. Кажуть, за ці роки підрядники лише один раз взялися за реставрування і таки нічого не зробили, бо ж компанія закрилася.
То фасад наш був зруйнований в ході реконструкції, яка була організована міською владою, там був проведений тендер. Наш фасад по Яворницького вони просто розбили, зняли всю водосточку, повністю все познімали.
Коли кріпили на даху ліса і ці альпіністські оце обладнання, дуже пошкодили ще й кришу. Будинок в ганебному стані, під ним страшно стояти, <laughs> страшно ходити.
Занепокоєні таким камнепадом й інші дніпряни.
Да, таких зданий очень много.
Таких будівель дуже багато, дуже багато, які сипляться. На них ніхто не звертає уваги. Єдине, що роблять, це обгороджують, аби люди обходили.
Реставрація саме важливе, тому що насправді дуже старий. Чесно, страшно, що воно звалиться на голову.
У міській раді кажуть, відповідальність повністю на власниках будинків. Тобто, якщо на перехожого обвалиться фасад чи покрівля, провина на домоправителі. Утім, цього можна уникнути – звернутися до міськради по допомогу або знайти інвесторів для капремонту.
По сотному будинку голова правління має до нас звернутися на право співфінансування, сказати, у нас аварійна ситуація, ми готові то-то, то-то зробити, такі документи у нас є. Бо такий шлях проходять його колеги з інших будинків, які вже зробили, і вже поточного року ми плануємо проводити усунення аварії в конкретних ситуаціях.
Щороку таких звернень надходить понад 500 000, кажуть у міській раді. На реставрацію будинку виділяють близько 400 тисяч гривень, а на капремонт – до мільйона. Утім, цієї суми може бути замало, підкреслює голова ОСББ.
Ми неодноразово зверталися до міської влади, і нам кажуть, що тепер ви самі збирайте гроші, як ви розумієте, це десятки мільйонів гривень, це ніяким образом, тим більше в тому вигляді, в якому він зараз знаходиться, це нереально.
То що робити жителям будинку, пояснюють адвокати. Кажуть, це тягар не міськради, а компанії, яка виграла тендер.
В них укладений договір, і якщо він не виконано, треба звертатись до суду за стягненням збитків, які були нанесені. Однак, якщо підприємство знаходиться в процедурі ліквідації, в банкрутстві, скоріш за все, то треба подавати свої кредиторські вимоги до суду.
Або звернутися до правоохоронців, щоб ті відкрили кримінальне провадження за шахрайство чи грошові махінації. Хоча такий процес, додає адвокат, може затягнутися на роки.
Альбіна Гриненко, Олег Одринський, Сергій Гончар та Євген Дрозд. Новини 11 каналу.